Вітаю вас, добрі люди! Весна – час надій і водночас величезних тривог для всіх нас, виноградарів. Тому сьогодні ми розбираємо надзвичайно важливу тему – як захистити нашу лозу і, звісно ж, майбутній врожай від цих підступних весняних холодів. Це, знаєте, справжня битва, і наше головне знаряддя в ній – це знання. І ось воно, ключове питання, яке не дає спати ночами – як же врятувати врожай від весняного холоду? У цьому розборі ми з вами детально проаналізуємо науку, що стоїть за цими явищами, і розберемо абсолютно практичні стратегії захисту, спираючись виключно на дослідження та факти. Давайте подивимось, про що саме сьогодні піде мова. Ми почнемо із самої загрози, потім розберемося в термінах, це дуже важливо, заглибимося в типи холодів, подивимось, як саме холод пошкоджує лозу, звісно, обговоримо стратегії захисту і наприкінці зробимо головний, ключовий висновок для кожного виноградаря-практика. І почнемо ми з, на перший погляд, простої речі – термінології. Чому ми говоримо саме про весняний холод, а не просто про заморозки? Повірте, різниця тут, ну, вона просто колосальна, і зараз ви зрозумієте, чому це так принципово. Уявіть собі, щойно брунька розкрилася, з'явився цей маленький, ніжний зелений пагін. Він абсолютно беззахисний. Саме весна – це найнебезпечніший час для винограднику, адже навіть коротке, зовсім невелике падіння температури нижче нуля може просто перекреслити всі наші надії на врожай. Дуже важливо розуміти, що не весь холод однаковий, і це не просто якась нудна теорія для науковців. Ні. Розуміння точної термінології – це без перебільшення перший і найважливіший крок до ефективного захисту. Це ключ до правильних дій у критичний момент. І ось, спираючись на роботи таких дослідників, як Пері у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та продовольчої і сільськогосподарської ООН або ФАО у дві тисячі п'ятому, ми бачимо цю критичну різницю. Радіаційний заморозок – це коли в ясну, тиху ніч земля просто віддає тепло в космос. А адвективний мороз – це коли насувається величезна маса холодного повітря та ще й з сильним вітром. І ключове тут в останньому рядку – від одного захиститись можна, від іншого практично ні. Але знаєте, є ще й третій варіант, такий собі гібрид, його називають frost slash freeze. Це коли є і радіаційне охолодження, і вже відчутний вітер. Вітер достатньо сильний, щоб ускладнити нам життя, але ще не настільки, щоб зробити захист абсолютно неможливим. Це, так би мовити, найскладніший сценарій для боротьби.
Тепер, коли ми розібрались із загальними поняттями, давайте зануримось глибше. Розглянемо кожен тип холоду детальніше, щоб, так би мовити, знати ворога в обличчя, бо це єдина запорука перемоги. Отже, що таке радіаційний заморозок? Уявіть собі тиху ясну ніч, Земля, наче велетенський радіатор, віддає своє тепло прямо в космос. Повітря біля неї охолоджується, стає щільнішим і, наче вода, стікає в усі низини, створюючи морозні кишені. А вище, над ним, залишається шар теплішого повітря. Це і є температурна інверсія. Саме тому, як писав ще Х'юрт у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, виноградники на схилах, у так званих термальних поясах, знаходяться в більшій безпеці.
А тут взагалі починається драма. Білий заморозок чи іній, ми його бачимо. Це видимий ворог. Коли повітря вологе, при охолодженні утворюються кристали льоду. А от якщо повітря дуже сухе, лід на поверхні пагонів не утворюється, температура падає, руйнує клітини зсередини, а ми нічого не бачимо. Це і є чорний заморозок, тихий, невидимий вбивця, який завдає удару абсолютно зненацька.
А тепер адвективний мороз. Забудьте про локальне охолодження. Уявіть собі не струмочок холоду, а справжній льодовитий океан повітря, товщиною до півтора кілометра, який просто насувається на цілий регіон. Як зазначав Пері у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, це потужне регіональне погоднє явище, а не просто одна холодна ніч.
Думаєте, це перебільшення? Ну погляньте на цю цифру. Два мільярди доларів. Це оцінка збитків лише від одного такого адвективного морозу, що стався на сході США у дві тисячі сьомому році. Дослідник Вулф у своїй роботі того ж року описує наслідки таких подій одним єдиним словом – катастрофічні.
Гаразд, з типами холоду розібралися. А що ж відбувається із самою лозою? Як саме і за яких температур ці ніжні молоді пагони отримують смертельні пошкодження? Давайте заглянемо в біологію процесу.
Подивіться на цю шкалу. Вона дуже наочно показує, як зростає небезпека. Спираючись на дослідження Гардея тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на сорті Піно Нуар, бачимо чітку картину. На стадії розпускання бруньок половина пагонів гине при мінус двох і двох десятих градуса, а коли з'являється другий листок, для такого ж результату достатньо вже мінус одного і семи десятих. Чому? Бо чим більше води в молодих тканинах, тим вони вразливіші.
Але тут є один момент. Визначити точну температуру, знаєте, до градуса, дуже складно. Ось, наприклад, Шугар та його колеги у дві тисячі третьому році фіксували шкоду вже при мінус нуль двадцять п'ять, а Волф та Боєр у тому ж році бачили, що в сухих умовах пагони витримують і до мінус трьох і восьми. Але для нас, практиків, краще перестрахуватися і орієнтуватися на вищу, безпечнішу температуру, близько мінус двох градусів.
Добре, ворога знаємо в обличчя, його слабкі місця теж. Як же нам боротися? І тут є два фундаментально різні підходи до захисту – пасивний та активний. Давайте розберемо обидва.
Ось ця таблиця, створена на основі робіт Еванс та Снайдер, дуже чітко все пояснює. Пасивний контроль – це, так би мовити, будівництво фортеці заздалегідь, правильний вибір місця, сорту, агротехніка. А активний контроль – це вже безпосередньо бій у ніч заморозку, коли ми застосовуємо енерговитратні методи, щоб врятувати врожай тут і зараз.
І ось він, наш фундамент, наша перша лінія оборони. Правильно обрати ділянку, уникаючи морозних кишень. Висадити сорт, який прокидається пізніше. Або ж застосувати агротехніку, наприклад, пізню обрізку, щоб штучно затримати розпускання бруньок. Це все довгострокові, але надзвичайно ефективні рішення. А це вже, як то кажуть, наша важка артилерія. Її застосовують в ніч радіаційного заморозку. Вітрові машини знімають тепле повітря з висоти і опускають його до лози. Обігрівачі просто гріють, а дощування – це взагалі фізика. Вода, замерзаючи на пагонах, виділяє тепло і не дає температурі самої рослини впасти нижче нуля.
І ось, пройшовши весь цей шлях, проаналізувавши всю науку та стратегії, ми підходимо до найголовнішого, до того висновку, який має зробити для себе абсолютно кожен, хто вирощує виноград.
Отже, все зводиться до одного простого, але критично важливого моменту. З ким ми взагалі воюємо? Боротися з локальною втратою тепла в тиху ніч – це одне, а намагатися зігріти свій виноградник, коли на нього суне крижана стіна повітря з вітром – це зовсім інше. Це битва, яку неможливо виграти.
І ось він, головний висновок, який має закарбуватися в пам'яті кожного виноградаря: при радіаційному заморозку врятувати виноград можна. І ми знаємо як, а от при адвективному морозі ефективних методів боротьби просто не існує, це нестримна сила природи, і розуміння цієї простої, але часом жорстокої істини є ключем до виживання нашого винограднику.
Лайк і підписка на канал дуже вітаються. Жмо ладонь.